Ми продовжимо ранок вдома. І просто зараз до нас приєднається наша економічна експертка Юлія Баткалова.
З третього жовтня цього року Національний банк України запровадив режим керованої гнучкості обмінного курсу.
Угу.
Що це означає для нас, українців? Та про це та про інші важливі моменти давайте поговоримо зараз з Юлією. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Як настрій?
Чудовий, дуже дякую. Як ваш?
Теж все добре, але не дає спокою це питання про цей керований курс, що там, що воно означає, як це, керована гнучкість обмінного курсу, та режим оцей. Розкажи, будь ласка, що змінилося передусім?
У нас сьогодні чудова тема, а, саме через те, що у нас вже є тиждень, тобто з третього жовтня, Лілечка, як ти сказала, якраз у нас вже це впровадили, і у нас вже є тиждень, ми можемо поговорити, як це, в принципі, відбулось і як відреагувало наше населення.
Так.
Тобто, дійсно, називається а, курс керованої гнучкості, да? Керована гнучкість курсу, офіційного курсу Національного банку України. А, в принципі, мені а, дуже подобається, що все ж таки це не плаваючий курс, да? Тобто, що передбачає керована гнучкість? Вона передбачає, що Національний банк, він в будь-якому випадку він буде обмежувати, тобто буде ось такий люфт, буде обмеження.
А ну.
У нас не буде такого, що а, буде великий попит, наприклад, да, на валютні, а, навіть на купівлю, на придбання валюти, і за рахунок цього буде стрімко рости курс. Ні, все одно у нас ці курси будуть обмежені. В першу чергу Національний банк обмежує офіційний курс, да, і ми знаємо, що комерційний, він плюс-мінус все одно знаходиться під впливом курсу Національного банку. Тому якщо у нас курс Національного банку зараз керований все одно, тобто гнучка керованість ось ця, да?
Угу.
Тобто він може бути трішечки більшим, трішечки меншим, аніж був, але все одно він не буде там, скільки там, тридцять дев'ять, сорок, наприклад, сорок два. Ні, Національний банк все одно його буде стримувати. Таким чином у нас і комерційний курс дуже стрімко зараз не виросте. Це якраз про що і хотіла сьогодні поговорити, щоб наші українці, вони не хвилювалися, що у нас завтра курс буде по п'ятдесят, і зараз потрібно бігти, скуповувати валюту.
Це і
Фу.
Ні-ні-ні.
хотілося спитати, оцей, о, оцей діапазон, діапазон керованості.
Тобто все одно.
Фіксованого діапазону немає. Тобто я дивилась всі інтерв'ю від керівного складу Національного банку, вони казали, що немає кінцевих обмежених якихось меж, да?
Мгм.
Але все одно вони будуть дивитись за рахунок того, який є попит, які є коливання, які є там, можливо, великі продажі на міжбанку чи, наприклад, навпаки, да, купівлі. Тобто вони будуть обмежувати, але, знову ж таки, ми можемо вже з вами повернутись на тиждень, да, і подивитись, як цей тиждень взагалі все відбувається. І сказати, що дійсно так, як ен бе у запланував керувати гнучкість, так і є. Тобто вони керують, курс Національного банку стрімко не виріс, і курс комерційний, в принципі, у нас за тиждень навіть не змінився.
Юля, чому Нацбанк запровадив ці зміни саме зараз?
В принципі, я хочу сказати, що це не була новина для мене і для багатьох людей, які потрішечки спостерігають за економічним станом, який зараз відбувається на території України. У нас ще з дві тисячі двадцять другого року Національний банк попереджав, що все ж таки потрохи-потрохи вони будуть відпускати стримання офіційного курсу Національного банку. Тобто той момент, що у нас курс був зафіксований майже два роки, це все відбувалося штучно. Все одно для того, щоб економіка розвивалась, для того, щоб інфляція не була стрімкою, не було таких стрімких рос-, стрімкого росту інфляції.
Мгм.
Все одно нам важливо хоча б потрохи відпускати курс. Тобто економіка, вона повинна сама, в принципі, його контролювати. Але якщо зараз повністю відпустити, ні. У нас, якщо повністю зробити плаваючий курс, то буде щось таке, ну, скажімо, я думаю, що за сорок він буде точно, да, якщо так дуже швидко його відпустити. Тому Національний банк дуже правильно все робить. Він ще з двадцять другого року попереджав. На початку двадцять третього року теж казав про те, що потрохи вони будуть його послабшувати. І класно, що вони це дійсно роблять такими маленькими-маленькими кроками, не дуже чуттєво, особливо для нашого населення.
Мгм. А, ну, е, я розумію, що якщо його відпустити, то він може уплисти десь, ем, туди, е, куди б не дуже хотілося, та?
В космос.
Але, <laughs> ну, давай так назвемо. Е, чи варто все ж таки очікувати стрибків обмінного курсу? Е, я так розумію, що варто, але просто маленькими кроками, та? І, е, коли може бути оцей пік? Бо, е, зазвичай, як показує, е, практика, десь під Новий рік все одно якось, е, курс долара, м, зростає.
Чи це зараз теж актуально?
Ми говорили про те, що вже у нас був тиждень, ми подивились, як працюють зміни, як, в принципі, це, на це відреагувало наше населення, тому можна спокійно сказати, що найближчі тижні точно високого стрім-, стримкого такого стрибка все ж таки не буде, якщо казати саме про комерційний курс. Але все одно залишається вплив населення, коли у нас є там новорічні свята, наприклад, да, і люди будуть або здавати валюту, і ми знаємо, да, що це може якраз трішечки зменшити курс, коли здається валюта. Або навпаки, якщо у нас будуть якісь а, економічно-політичні впливи, люди в такій ситуації все ж таки більше скуповують валюту. Та? Тобто це вже трішечки не про наш гнучкий курс Національного банку, а про те, що є вплив населення також. Ну, але ми будемо а, сподіватись на те, що у нас все буде добре в країні і високого попиту на іноземну валюту не буде. Тим паче, що зараз українці потрохи а, почали знову ж таки повертатись до гривневих депозитів. Я читала статистику, за рахунок того, що у нас зараз гривневі депозити мають трішечки більше ціка-, цікавіші пропозиції для населення щодо відсотків, то а, є так, такий ріст попиту на гривневі депозити.
Угу.
А чи може Ен Бе У незабаром геть відпустити утримання офіційного курсу та зробити його ех, плаваючим?
Незабаром точно ні. Я теж, ну, спостерігаю за цими спрощеннями і думаю, що за рахунок того, що у нас майже два роки курс був стриманий, фіксований, нам знадобилось аж два роки для того, щоб трішечки зробити його гнучким.
Угу. Угу.
Тому для того, щоб зробити його плаваючим, точно повинна закінчитись війна нашою перемогою, це точно. Тобто поки Україна знаходиться в такому стані, коли у нас війна, поки Україна знаходиться в такому стані, коли після війни економіка буде потрохи відновлюватись, тобто ось увесь цей час, я впевнена на дев'яносто дев'ять відсотків, що дійсно ен бе у не буде робити повністю плаваючий курс. Тому що дійсно зараз це буде дуже важко для населення. Плаваючий курс, він дійсно, ну він просто, якщо він не регульований, це буде, знаєте, більше як м, такі панічні, панічні моменти для населення, коли люди дійсно забудуть про гривневі депозити, забудуть, в принципі, про, про гривню і будуть скуповувати все, що є у валюті. А ми знаємо, що таке паніка у населення. Це відсутність готівкової валюти, відсутність можливості купувати безготівково, а нам тільки-тільки наприкінці серпня е, дозволили хоча б трошечки купувати безготівкову валюту <clears throat> на п'ятдесят тисяч гривень. Тому я бачу, які послабшення дає Національний банк, і вони якраз зараз, я бачу, що спрямовані не на те, щоб відпускати повністю і робити плаваючим курс.
Тобто, простими словами, е, приводів для паніки наразі немає.
Немає.
Юля, дякую тобі. <laughs> Дуже хотілося цього почути від е, експерта <laughs> справжнього.
Так.
Ми тобі довіряємо. Е,
І дякуємо за корисні поради. Дякуємо дуже.
Я вам дякую за цікаві запитання.
Ну і нехай рекомендації Юлії Баткалової посприяють е, вашому добробуту.
Ну, а настрій покращить музичний кліп в етері "Ранку вдома".